сімдесят п'ять євро питаються мадяри в'їбати кожного українця на пункті перетину кордону з Угорщиною. Вони там зафігачили нову схему типу заробітка, як подоїти українців, помімо того, що вони заблокували оці всі санкції, е, які накладені були е, Європейським Союзом, типу, на Росію. Сказали, що, блядь, типу, ми будемо і далі купляти, типу, газ дешевий у Росії, і тому, типу, заблокували ці е, нові, типу, санкції. То розказую про схему. При перетині кордону, якщо ви заїжджаєте з тої сторони Угорщини, це цим інсайдом поділилися друзі, які недавно перетинали кордон. Люди приїжджають, є черга, вони собі паски безпеки поскидали, ну і сидять в черзі, типа, чекають, коли ж там час е, проходження, типа, кордону є. То що роблять вони? Вони відкривають двері, глянули, що пасажири відстебнуті, е, всі відстебнуті, з кожного рила по сімдесят п'ять євриків, блядь, накладають, типа, штраф. Їм, блядь, кажуть: ви що там, сумасшедші, ми ж уже заїхали, ми тут уже на кордоні, ми вже відчіпнулися, це ж ми не по дорозі десь, типа, їдемо. Ні, ніхіра, типа, не волнує, і прям, блядь, масово виписують оці штрафи. Тому, хто їде через кордон з Угорщиною кудись в Європу або вертається з Європи, обов'язково накиньте пасок безпеки. Це, блядь, не буде цим мадярам, типа, до чого, типа, доколупатися і нормально пройдете, типа, кордон. Користуйтесь, свою думку про них можете написати, типа, в коментарях. Бережіть себе, всім тепла або холоду, слава українцям!